Більшість із нас має травматичний досвід знайомства з економікою. Пам'ятаєте ті нескінченні графіки і формули в університеті? Нам малювали криві, які магічно перетинаються в точці рівноваги, і розповідали про раціонального Homo economicus. Але щоб зрозуміти економіку, нам не потрібні ні графіки, ні формули. Нам потрібна лише одна людина на безлюдному острові. Зустрічайте Річа, нашого героя, якого штормом викинуло на безлюдний острів. Він схожий на вас після важкого понеділка. Нічого не хоче, окрім як вижити. Річ прагне жити і далі, і тому змушений діяти. Перше, що він робить, це оцінює ситуацію. Зараз його стан вкрай незадовільний. Голод, спрага, небезпека. Тож мета намальовується сама собою. Щоб усунути кожен з цих дискомфортів, доведеться щось робити. Для цього Річу знадобляться час, сили та ресурси острова. І перший неприємний факт, з якого стартує економіка, це рідкісність ресурсів. Їх завжди менше, ніж бажань, і тому ми маємо обирати. Кожна дія Річа – це вибір. Піти збирати ягоди чи почати будувати собі хатинку, полювати на рибу чи шукати джерело прісної води. Кожен його вибір демонструє нам його особисту шкалу цінностей. Наприклад, просто зараз притулок для нього цінніший за ягоди, а питна вода цінніша за рибу. І це перший та, мабуть, найголовніший закон економіки. Цінність суб'єктивна. Все залежить від обставин. Для Річа, що помирає від спраги, перший кокос води цінніший за будь-які земні скарби. Другий кокос, ну, дуже смачний. П'ятий – просто приємний десерт. Десятий або двадцятий – Річ вже не знає, куди їх подіти. Це інший важливий економічний закон – закон граничної корисності. Чим більше у вас чогось є, тим менше цінується кожна наступна одиниця. А тепер давайте прослідкуємо, з чого на нашому острові розпочинається економічний прогрес. Точка відліку – це те, що економісти називають заощадженнями та інвестиціями. Досита наївшись, Річ розуміє, що здатен не просто споживати ті блага, що йому щастить знайти. Він може пару днів плідно попрацювати, збираючи кокоси, і таким чином зробити заощадження. На третій день, відмовившись від кількох годин відпочинку та не будучи знову вимушеним шукати собі їжу, він витратить свій час на те, щоб витесати з гілки гострий спис. Так заощаджені ним блага стають його інвестицією. Спис для Річа – це його перший капітальний актив, або трішки іншими словами, капітальне благо. На відміну від споживчих благ, що задовільняють якусь потребу безпосередньо, капітальні блага – це інструмент для більш ефективного виробництва у майбутньому. Рішення Річа інвестувати свій час та запаси у спис – це ілюстрація часового вподобання. Тобто ми готові пожертвувати благом сьогодні, лише якщо завтра отримаємо більше.
Всі інструменти, які є у Річа, утворюють його запас капіталу. І цей капітал має структуру. Риба, яку він їсть, благо першого порядку. Спис, яким він ловить рибу, благо другого порядку. Гострий камінь, яким він зробив спис, благо третього порядку. Кожного разу, коли Річ продовжує цей ланцюжок, він мовою економістів використовує окольні методи виробництва. Процеси, що є довшими, але й продуктивнішими. Ось дивіться, ловити рибу голими руками – шлях найбільш прямий. Але чи багато риби Річ так наловить? Очевидно, що ні. Проте варто Річу відшукати достатньо гострий камінь та виточити собі ним списа, і наловленої риби стане значно більше. А якщо Річ піде далі і витратить свій час на створення набору інструментів, що потім допоможуть йому виготовити човен з сіткою, то тут його продуктивність виходить на абсолютно новий рівень. Можна сказати, що саме завдяки окольним методам виробництва людство й не живе у печерах, має автівки, досхочу одягу, ліки в аптеках та навіть свіжі фрукти і овочі взимку. Окрім цього, згадаємо про поняття комплементарних благ. Наприклад, палиця та волосінь з ліани марні поодинці, але разом вони стають вудкою. Все це називається горизонтальною та вертикальною структурою капіталу. І саме тут зароджується основа майбутньої економіки нашого острова. Тут Келлахан додає в нашу історію ще одну особу – дівчину на ім'я Гелена. Історія ускладнюється, але й стає значно цікавішою. Тепер вони мають вибір – ворогувати за ресурси чи домовитись. Економічна наука підказує, що краще домовитись. Припустимо, що Річ вправний хлопець і за день може спіймати або десять рибин, або зібрати двадцять кокосів. Гелена, можливо, не така сильна, але набагато більш спритна. За день вона ловить лише п'ять рибин, але може зібрати аж тридцять кокосів. Якщо кожен з наших героїв зосередиться на тому, що вміє краще за іншого, то разом вони отримують пречудовий результат, якого б ніколи не досягнули поодинці. Але що, якби один із них був кращий буквально у всьому? Невже тоді цінність розподілу праці зникає? Ні. Тут в дію вступає закон порівняльних переваг Девіда Рікардо. Навіть якщо, скажімо, Гелена краще за Річа буквально у всьому одразу, то завжди є щось, у чому вона буде не так виразно краще. Уявіть на секунду, що Гелена стала просто супергероїною. Вона бігає і плаває швидше за Річа, збирає більше кокосів, ловить більше риби. Здавалося б, навіщо їй Річ? Але подумайте, хоча Гелена і краще у всьому, абсолютної рівності навичок не буває. І краще вона буде саме у риболовлі. Кокоси вона теж збирає краще за Річа, але не так блискуче. Можна припустити, що за один день Гелена здатна наловити сорок рибин або зібрати тридцять кокосів. Тоді ж як Річ і того іншого може здобути не більше десятка. Час обмежений. Кожна хвилина, яку Супергелена витрачає на збирання кокосів, це хвилина, яку вона втрачає в площині своєї найкращої навички – риболовлі. А що Річ? Коли він йде повільно збирати кокоси, то від чого відмовляється? Від своєї такої ж самопосередньої риболовлі.
Найрозумніший хід, який дуже скоро спаде нашим героям на думку, це провести перемовини щодо розподілу обов'язків. Гелена каже Річу: «Слухай, я майстер в риболовлі. Буде величезною помилкою, якщо я відволікатимусь на кокоси. Тож я цілий день буду робити те, що вмію найкраще – ловити рибу. А ти, будь ласка, збирай кокоси. Так, я знаю, що я б зробила це швидше, але ти, збираючи їх, майже нічого не втрачаєш. А от я не доловлю нам цілу гору риби». В результаті Гелена зосереджується на своїй суперсилі, а Річ приносить свою скромну, але стабільну кількість кокосів. Висновок. Навіть якщо ти найкращий у світі у всьому, то тобі все одно вигідніше доручити менш важливі справи тому, хто не такий вправний, щоб вивільнити час для того, в чому ти справжній геній. Тепер разом вони збирають набагато більше кокосів та риби, ніж поодинці, але неодмінно стикаються з питанням, як співпрацювати справедливо. Дуже швидко наші герої прийдуть до розуміння, що ключова умова справедливості – це добровільність їхніх угод. Щоб гарантувати, що вони справді приносять користь один одному, Річ і Гелена повинні усвідомити, що партнер має повне право на те, що він добув. Для того, щоб між ними почався прямий обмін благами, кожна їхня угода має бути добровільною. Адже в протилежному випадку мотивація робити свою справу добре просто зникає. Обмін відбудеться, коли обидві сторони вважають, що вони виграють від нього. Коли Річ міняє свої десять рибин на п'ятнадцять кокосів Гелени, це означає, що для нього ці п'ятнадцять кокосів цінніші, ніж його десять рибин. А для неї навпаки. В результаті обидві сторони стають багатше, адже потреби кожного задоволені краще, ніж до цього. Тому будь-який вільний обмін – це завжди він-він. До речі, саме тому провалилась трудова теорія цінності Маркса. Цінність речі визначається не тим, скільки праці в неї вкладено, а тим, наскільки сильно її хочуть інші люди. Нікого не цікавить, як довго Річ малював картини, якщо Гелені зараз потрібна лише риба. Відсутність економічного розрахунку поки не сильно заважає нашим героям, адже їх лише двоє. Але щойно економіка розшириться, відсутність інструментів для розрахунку стане величезною перепоною. Перемотуємо час на покоління вперед. На острові вже мешкає кілька родин. Можливо, неподалік сталася кораблетроща, або хтось новий просто доплив сюди на човні. Та й Річ з Геленою, місцеві Адам і Єва, мабуть, знайшли інші, окрім економічних, способи плідної співпраці. Словом, острів заселили нові люди. І тепер тут йде жвава торгівля. Ми маємо двох пастухів – Кайла і Стівена, та двох фермерів – Емму і Рейчел. Поки гроші на острові не з'явились, вони використовують той самий прямий обмін, або ж бартер, міняють кіз на кукурудзу. Чому ми можемо тут навчитись? Стежте за екраном. Всі наші герої в один і той же самий час опиняються на сільській площі. На одному боці стоять фермери Рейчел та Емма з мішками вирощеної ними кукурудзи, на іншому два пастухи Кайл та Стівен зі своїми козами. Придивимось до них поближче, щоб зрозуміти силу їхніх бажань.
Рейчел, їй дуже-дуже потрібна коза, можливо, для молока дітям. Вона готова віддати за неї багато кукурудзи. Тому Рейчел найбільш зацікавлений покупець. Емма. Їй коза в принципі не завадила б, але гострої потреби немає. Вона її купить тільки якщо буде вигідна пропозиція. Емма найменш зацікавлений покупець. Кайл. Йому терміново необхідна кукурудза, бо його запаси закінчуються. Він готовий віддати свою козу за не дуже велику кількість кукурудзи. Кайл найбільш зацікавлений продавець. Стівен. Він дуже любить своїх кіз. Він продасть одну, тільки якщо йому запропонують справді багато кукурудзи. Стівен найменш зацікавлений продавець. Що ж станеться, коли вони всі зустрінуться на ринковій площі? Почнеться танок інтересів. Звісно, що першу угоду укладуть саме найбільш зацікавлений покупець Рейчел і найбільш зацікавлений продавець Кайл. У них найсильніша взаємна потреба, тому вони швидко домовляються. Рейчел щаслива отримати козу, а Кайл радий отримати таку необхідну йому кукурудзу. Після їхньої угоди інші бачать, за якою приблизно ціною відбувся обмін. Найменш зацікавлений покупець Емма дивиться на цю ціну і думає: для мене це задорого. Водночас найменш зацікавлений продавець Стівен думає: для мене це задешево. Їхні бажання недостатньо сильні, щоб зустрітись за цією ціною. Тому торгівля між ними не відбувається. Вона зупиняється сама собою, щойно на ринку не залишиться пар покупець-продавець, готових домовлятись. І це зручний момент, щоб згадати про людей, яких ми називаємо підприємцями. Підприємець – це людина, яка помічає те, чого не бачать інші. Він бачить, що Стівен, найменш зацікавлений продавець, так і не продав свою козу. Але підприємець знає, що за пагорбом є інше село, де люди готові заплатити за козу набагато більше. Що ж робить підприємець? Він іде до Стівена і пропонує йому ціну, яка трошки вища за ринкову. Стівен, який нікому не продав козу, тепер щасливий її продати. Далі підприємець бере на себе ризик і веде козу в інше село. Там він її продає за вищою ціною і отримує прибуток. Всі у виграші. Стівен продав козу за вигідною ціною, люди в іншому селі отримали бажану козу, а підприємець отримав винагороду за свою кмітливість та ризик. Таким чином, підприємець допомагає навіть найменш зацікавленим учасникам ринку знайти вигідну для них можливість, роблячи ринок ефективнішим. Це і є невидима рука ринку. Товари потрапляють до тих, кому вони найбільш необхідні. І цей процес працює без єдиного начальника, лише завдяки бажанню кожної людини покращити своє власне становище. Саме добровільність ринкового обміну дозволила кожному виразити інтенсивність свого попиту. Рейчел своїм ефективним попитом, готовністю віддати багато кукурудзи, показала, що коза їй потрібніша, ніж Еммі. А Кайл навпаки показав, що готовий розлучитися з козами легше, ніж Стівен.
Рідкісні ресурси, в нашому випадку це виявились кози, перейшли до тих, хто їх найбільше цінував. Але цей бартерний ринок все ще дуже незручний. Розподіл праці буде поглиблюватись і поступово прямий обмін стане майже неможливим. Здається, наш острів готовий до наступної економічної революції. Перемотуємо ще трохи часу вперед. Населення нашої Річландії становить кілька сотень жителів. Економіка, розвиваючись, стає все складнішою. Але, як ми пам'ятаємо, в їхньому розпорядженні досі немає жодних засобів економічного розрахунку. Уявіть собі відчай гончаря, якому терміново потрібні ліки. Але лікарю не потрібні горщики. Він хоче нові чоботи. А чоботар, своєю чергою, хоче рибу. Ця проблема збігу бажань гальмує розвиток. Обмін стає неефективним, а складне виробництво, що потребує багатьох компонентів, майже неможливим. Але людська кмітливість знаходить вихід. Один розумний торговець, назвемо його Марко, як у книзі, помічає цікаву річ. Навіть якщо комусь не потрібна його риба, майже всі готові взяти в обмін сіль. Вона довго зберігається і потрібна кожному для консервації продуктів. Тож Марко починає приймати сіль за рибу не для власного споживання, а з єдиною метою – потім обміняти цю сіль на чоботи, які йому необхідні. Він щойно здійснив непрямий обмін. Поступово інші торговці теж копіюють його успішну стратегію. І з часом острів'яни помічають, що один товар для такого посередництва підходить краще за інші. В момент, коли всі це усвідомлюють, цей товар перетворюється на гроші. Але якими характеристиками він має володіти? Довговічність. Кокоси чи риба не підходять, вони швидко псуються. Портативність. Великі камені – погані гроші, їх важко носити. Подільність. Кози теж погані гроші. Не дуже зручно відрізати чверть кози для дрібної покупки. Однорідність. Кожна одиниця товару має бути ідентичною іншій. Мушлі різного розміру та форми створюють плутанину. Рідкісність. Якщо грошима стане, скажімо, пісок, всі миттєво стануть мільярдерами, і він втратить свою цінність. Історично склалось, що у всіх культурах цю конкуренцію вигравали дорогоцінні метали – золото та срібло. Вони найкраще відповідали всім цим вимогам. Варто зазначити, що наші сучасні нерозмінні гроші, гривні чи долари, самі по собі цих властивостей не мають. Це просто папір, цінність якого гарантує держава своїм авторитетом та примусом. Але виникли вони історично саме як сертифікати, що підтверджували наявність дорогоцінного металу в сейфі банку. Але повернемось на острів. Найбільше диво, яке принесли з собою гроші, це те, що застосування грошей робить можливим економічний розрахунок. З появою грошей відбувається ще одне диво – формування цін. Більше ніяких складних пропорцій, які треба вишукувати та тримати в голові. Все має свою цінність, виражену в монетках. Це відкриває шлях до вершини економічної раціональності, абсолютно необхідної для прогресу, до економічного розрахунку.
Тільки тепер наш Річ, що мріє збудувати вітрильник, може точно порахувати. Отже, дерево коштує сто монет, полотно для вітрил вісімдесят, мотузки тридцять, робота помічників сто п'ятдесят, загальні витрати триста шістдесят монет. Очікую, що перевезення вантажів принесе шістсот монет за сезон. Мій очікуваний прибуток двісті сорок монет. Цей проект вигідний, будуємо. Без грошових цін такий розрахунок був би неможливий. Тепер у нашому острівному суспільстві ми чітко бачимо економічні ролі. Їх може поєднувати і одна людина, але важливо розрізняти. Підприємець – це наш мрійник, який побачив потребу у вітрильнику, ризикнув і організував проєкт. Він двигун змін. Капіталіст – це той, хто заощадив гроші, відмовившись від негайного споживання. Саме його капітал фінансує будівництво вітрильника. Він інвестує, очікуючи отримати назад відсоток. Найманий працівник – це людина, яка не схильна ризикувати, а воліє отримати гарантовану плату тут і зараз за свою працю, наприклад, допомагаючи тесати дерево для човна. Споживач – це фінальний суддя та кінцева мета всього. Саме він, купуючи квиток на вітрильник, вирішує долю проекту підприємця. Споживач – це справжній король в межах нашої острівної економіки. Але як нам візуалізувати всю складність їхньої взаємодії, всю структуру капіталу нашого острова? Глибоко під землею корені видобутку сировини. Залізна руда, нафта, вугілля. Потужний стовбур – металургія та хімія, що перетворюють руду на сталь, а нафту на пластик. Товсті гілки – машинобудування, де народжуються верстати та роботи. Тонші гілочки – конкретні фабрики. Автомобільні, текстильні, електронні. А зелене листя на вершині – магазини та вітрини з товарами, які купуємо ми з вами. Кожна частина живить наступну, як соки дерева. Без коріння немає стовбура, без стовбура – гілок. Пошкодьте корені, і може загинути все дерево. Зламайте велику гілку, і на ній засохнуть усі плоди. Економіка – це не купа речей, розкиданих хаотично. Це живий організм із мільйонами взаємозв'язків. Кожна правильна інвестиція додає нову міцну гілку. Кожна помилка може знищити цілу частину складного, але прекрасного дерева. Слідуючи за логікою Джина Келлахана, ми збудували на нашому острові цілісну повноцінну економіку від однієї людини і до складного суспільства з грошима, капіталом і розподілом праці. Але наша розповідь – це лише верхівка айсбергу. Ми торкнулись лише частини ідей, які викладені у книзі, щоб зобразити для вас найпростішу економіку. І щоб дізнатись набагато більше, я пропоную прочитати вам «Економіку для звичайних людей» до кінця. Наша розмова – це не замінник книги, а запрошення поглянути на світ новими очима.